Шановні полтавці, я Сергій Чередніченко, голова громадської організації «Відродження Полтави». Я звертаюсь до кожного з вас. Я звертаюсь до громадських діячів та політичних партій. Я звертаюсь до народних депутатів України, яких обрала місто Полтава. На сьогоднішній день місто Полтава знаходиться в критичній ситуації. Міський голова і депутатський корпус абсолютно нічого не роблять для розвитку нашого міста. Тому у нас на сьогоднішній день є одне лише завдання – якомога швидше провести вибори міського голови і обрати нових депутатів, котрі будуть жити і працювати для міста Полтави. Ми виступаємо за об'єднання всіх політичних сил, всіх громадських активістів. Давайте об'єднаємось навколо Полтави. Давайте об'єднаємось навколо наших проблем. Давайте об'єднаємось навколо життя в нашому місті. Ми хочемо провести велике полтавське віче, куди запросимо всіх полтавців, куди запрошуємо ми всі політичні партії і громадські об'єднання. Ми запрошуємо всіх сісти за один круглий стіл і вирішити цю проблему. Ми пропонуємо підписати тимчасовий меморандум або угоду про співпрацю на час перевиборів у місті Полтава. Чому тимчасова угода? Тому що всі ми різні, у нас всі різні політичні переконання, але є одна проблема. Тому тільки об'єднавшись разом, ми можемо цю проблему вирішити. Полтава завжди була містом толерантним, завжди було місто виваженим, і в Полтаві завжди жили гарні люди. Ми не маємо права більше терпіти. Закликаю кожного, звертаюсь до кожного. Давайте об'єднаємось і разом змінимо нашу рідну Полтаву.